Дорогі браті і сестри, недільна школа разом з нашим вихователем приготовили і прикрашають храм. То не можна на це не звернути увагу. Погляньте, які гарні речі зробили. Настя, покажи, що там. Бачите? Мілана, що в тебе? Показуй. Бачите, які гарні речі наші діти поробили. І такі яйця пасхальні, своєрідні яйця з нашими викладачами. І гляньте, отаке деревце собі і маємо отаку красу, фотозону навіть своєрідну, але і зовнішньо ще буде яйце приготовлене, велике яйце. І це краса, яка наближає нас зовнішністю до Господа. І хай та радість, яка уже по планеті Земля йде в Велику Суботу, супроводжує нас протягом всього нашого життя, щоб Воскресіння Христове доторкнулося до нашого серця. З прийдешнім святом, будьте крепенькі, здоровенькі. Да, ось така краса пасхальна буде. Мілана, що робимо ще раз? Нагадай, прикрашаємо. Настя?
Прикрашаємо.
Прикрашаємо. Матушка теж, всі-всі-всі прикрашаємо і робимо фотозону. Бачите, краса, яка неймовірна. І маленькі з нами теж.